Привіт, друже! Знову ти хочеш увидіти цю версію? Ну, погнали! Добро пожаловать в десяту серію смішних ошибок Windows. Ну що, погнали? Ем, де звук запуска? Ну, не біда. Я просто ошибка. Айно і без смысла. Ця ошибка удалила ошибку, которая удалила ошибку, которая видалила папку System тридцять два, которая видала ошибку, которая удалила дані. А, лемне до ро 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 ро. Невидима ошибка. Круто. Чорна ошибка. Круто. Windows сім дві тисячі дев'ятнадцять Edition женився на ошибці. Ну та що? Який ваш любимий колір? Якщо щось, то то сюрприз. V D F? Ну якщо сюрприз, то червоний. Ок, ідемо далі. Пробач, мен... но мені треба обновити тебе до Windows X P. І біп. Прощай, Windows сім дві тисячі дев'ятнадцять. Я буду скучати по тобі. Добро пожаловать в Windows X P. Це сама мощна операціонна система, которая вийшла в дві тисячі першому році. І біп. Ну блін, но мені любиться он тот Windows. Но мені найбільше любиться Windows Windows сім дві тисячі дев'ятнадцять Edition. Г. Ну нащо мені такі просилати ошибки? На ваш комп'ютер хоче встановити, установитися файл котик крапка екзе. Для того, щоб установити файл, чекайте шість хвилин. Ну добре. Файл завершений. Открити файл? Ну добре, открию. Ем, де зображення?
Крутий файл. Добре, пішли далі читати смішні ошибки Windows. Отгадай загадку. Що це? Синім із білими буквами. Хем, я думав, що це синій, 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 синій. Откат до Windows Server дві тисячі двадцять. Ну, блін, прощай, Windows X P. Майже я до тебе обдивлюсь, а майже нет. Ну добре. Чим бим ким бім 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 блім бам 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 бам. Чи зх? Що той робить так? Що той робить почти такий звук запуска, як і у Windows, як і в R N T дев'ять. Неважно. Поздравляємо! Ви тому, е, тому що забули, що до вас прийде наряд поліції. Чи зх? Ахахахахахахахаха. Дуже смішно. Йой, я чув наряд поліції. Всім пока, друзі. Зі- Ну а мені треба валити. Здравствуйте. Ми прийшли, ми прийшли вас пов'язати на, на то. Вам не взяти мене, піндоси тупі, я пригну в вікно.